Голово, дорога святошна громадо, сьогодні особливий день особливих людей. Свято тих, хто дарує людям свято. Ми це відчули особливо в цей непростий час, коли український народ стоїть в протистоянні із жорстоким ворогом за своє сьогоднішнє і майбутнє. І ці наші такі сірі, страшні, болючі будні, ми відчуваємо ту особливу ласку тих духовних світильників, які освітлюють шлях людям, щоб вони не втратили надію і не втратили віру. Це працівники культури. Як вже було сказано, коли гудять сирени, коли зриваються міни, звучить пісня, звучить віршовані слова, ми бачимо український танець і чуємо українське слово. І цей духовний фронт, який дуже важливий для нас, який засвідчує те, що український народ, українська нація була, є і буде. І коли ми співаємо «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля», це є крик нашого серця і душі, освячений поколіннями наших найкращих синів і доньок, сплетений в рушник тих традицій і духовної глибокої спадщини, яку ви відкриваєте і подаєте нам, а особливо нашій молоді, молодому поколінню, яке має перейняти естафету, щоб понести її далі у життя. То нехай те світло ваших ліхтарів світить вічно, щоб дар нашої культурної спадщини тривав вічно і був тим найкращим свідченням нашої глибокої української спадщини. Дякую вам за те, що ви є, і нехай Господь благословить вас, весь український народ і наші Збройні Сили.